Доброго вечора, шляхетне панство! Ви часто просите Антіна показати мене у відео, тож я до вас прийшла. А хто зі мною ще не знайомий, то мене звуть Єлизавета Бєльська, я стовідсотково українськомовна киянка, дружина Антіна Мухарського, його видавець і концертний директор. Сьогодні я прочитаю вам уривок із нашої спільної книжки «Як перейти на українську», яку ми видали за кілька місяців до початку повномасштабної війни. Сповідь українськомовної киянки або «Як я стала інтровертом». У Запоріжжі, звідки родом моя мама, є вулиця, названа на честь дідуся, українського письменника Олександра Авраменко, якого я ніколи не знала, бо він помер надто молодим. А бабуся, з якою я виросла, була редактором і перекладачем із російської на українську дитячої літератури. Вона завжди говорила зі мною українською, мама по-різному, але замість колискової читала мені на пам'ять українську поезію. А в п'ять років, коли інші діти розказували «В лісу родилась йолочка», я цитувала Лесю Українку. «Як була малою горда, щоб не плакать, я сміялась». І ці рядки супроводжували мене ще багато років у спробах вистояти у власній боротьбі за мову. В одному з центральних районів Києва, де я навчалася в начебто українській школі, вчителі старшого віку вели уроки російською, а молодші – українською, часто недолугою, яку використовували лише на заняттях. Викладачка ж української мови переїхала з якогось райцентру, де була вчителем російської, щоб перевчатися. Таким чином, у моїх бездоганно грамотних творів, бо ж з одинадцяти років редагувала разом із бабусею рукописи, вона знаходила уявні помилки. Слово «светр» виправляла на «світер», а брати участь на приймати участь, і ставила мені низькі оцінки за це. Я ж ставала на стілець, брала з високої полиці орфографічний словник і показувала їй, що це не мої помилки, а її. У класі на тридцять учнів, крім мене, українською говорило лише двоє досить мовчазних дівчат. Це мене дивувало, але я не переймалася класу до сьомого, коли це стало навіть не проблемою, а якимось страшним сном для мене. На кожній перерві мене обзивали, ображали, запитували: «Ты чё, не можешь по-нормальному говорить? Особенная тут нашлась? Хватит выкобениваться, отвечай, как к тебе обращаются». Це найм'якші висловлювання з тих, що я чула. Решта була щедро приправлена гострою ненормативною лексикою. Щодня нас напували вітамінними соками. У мій сік випльовували жувальні гумки, мені в спину кололи складаним ножем і писали записки про те, що підріжуть. Що жорсткішими були мої російськомовні однолітки, то впертішою була я. Так протрималася роки три. І коли це цькування перейшло усілякі межі, коли мені погрожували розборками чи побиттям після уроків, коли я плакала на самоті й озиралася, йдучи додому, усвідомила, що єдиним порятунком є перехід із кривдниками на російську.
Тож у старших класах інстинкт самозбереження змусив мене це зробити. І справді, російська значно полегшила життя, те життя, де я була вже інтровертом, який не розумів, чому в столиці України не можу спокійно говорити рідною державною мовою, чому на уроках правознавства нам розказують про Конституцію і верховенство права, а я почуваюся безправною і беззахисною, і чому на підручнику з російської мови було написано «родная річ», для кого в незалежній Україні вона рідна? Через мою мову коло спілкування було досить обмеженим, зате книжок я мала багато. Особливо заворожувала мене література про мистецтво гречності, звісно, російською. Там був наче якийсь інший світ, вихований і галантний, де красиво говорять, відчиняють двері перед леді та знаються на сервіруванні столу. А ще в кожній книжці йшлося про те, що треба відповідати співрозмовнику тією мовою, якою до тебе звертаються. Я дуже хотіла бути такою леді і почала дотримуватися правил етикету. Але чомусь тією мовою завжди була російська. Російська майже завжди була у відповідь на мою українську. Так і склалося, що в дорослому віці співвідношення української та російської в моєму житті було десь шістдесят на сорок, бо ж якось незручно переходити на українську з тими, з ким багато років спілкуєшся російською. Крім того, моїми роботодавцями були вихідці з Росії, бо я мистецтвознавець, і саме росіяни розуміють цінність культури і готові її підтримувати. Втім, постійно відчувала дисонанс, наче була не собою. Думала українською, а з Антіном говорили тільки нею. Але і зовнішнім світом я підлаштовувалася. І з дві тисячі чотирнадцятого року, в розпал російсько-української війни, усвідомила, що це ж навіть не дивно, а дико спілкуватися мовою окупанта. Для мене це зрада і мови, і батьківщини. І тоді все стало на свої місця. Впродовж тижня я стовідсотково перейшла на українську і не промовила з того часу жодного слова російською в Україні, окрім читання вголос, можливо, статей Антіно. Іншими мовами послуговуюся лише з туристами або там, де туристкою є я. Пройшовши такий шлях, я з особливо великою повагою і захопленням ставлюся до українськомовних мешканців півдня та сходу і окупованих територій, адже там мовна стійкість і перехід на українську є справжнім подвигом. Якщо вам сподобався цей уривок, напишіть мені про це в коментарях. Якщо набереться п'ять тисяч переглядів, ми продовжимо наші читання. До зустрічі!